Привітики! Вітаю вас на останньому уроці марафону аніме. Сьогодні ми з вами будемо малювати чібі дівчинку. Я вирішила спробувати вам показати, як малювати також в цьому напрямку. Чібі — це такі маленькі, навіть дитячі персонажі аніме. Дівчинку. Ось тут я знайшла собі багато різних персонажиків, будемо дивитися і приблизно якусь намалюємо. Мені дуже чесно подобається ось ця, ну прям така мила дівчинка. Ось, але я хочу зробити щось типу ось такого, можливо. Ну і зараз ми з вами будемо вже починати. Малюємо ми, як завжди, з вами в скетчбуці. У мене тут вже є всі малюночки ось тут. Зараз у мене тут раз, це третій урок, другий урок і наш перший урок. Хто не бачив, обов'язково подивіться, всі уроки доступні на каналі. Сьогодні у нас останній четвертий урок. Ну що ж, починаємо ми з того, що ми ділимо наш аркуш навпіл і малюємо коло. Я все-таки гадаю, зараз тут обираю, сиджу, дивлюся на різних персонажів, думаю, якусь просто, можливо, потім її зачіску можна додати буде окремо, але мені ось ця з одною косичкою найбільше сподобалася. Буду її малювати. Малюємо кружечок не сильно великий. Я трошки занадто тут перебір зробила, але, в принципі, окей, мені подобається. Готово. Тепер малюємо з вами ротик овал. Ну, це такий кружечок, він більше навіть не овал, а кружечок. І ось тут очі будуть. Ну, поки що щось дуже страшне, але воно буде дуже миле. Ви потім все побачите самі. Починаємо ми з очей, ми малюємо ось такі дуги. І їх ось таким чином промальовуємо. Я трошки в деяких місцях витираю, забираю гумочкою зайве і навпаки додаю олівчиком елементів, яких нам не вистачає. І ось тут малюю овал. Ну, ось тут ось таким його роблю. Раз, раз і овал. Так має вийти. Тут ми робимо ось таку райдужку. Тут заштриховуємо згори. І ось тут заштриховуємо згори. І ось тут робимо ось таку райдужку знову. Ось так це все має виглядати. Тут ми також зробимо з вами кружечок такий своєрідний. І ось тут також його зробимо.
Ось таким чином. Тут ми робимо носик. Я гадаю, що в принципі все зрозуміло. Зараз не сильно складно в нас іде. Я не обирала складний референс, щоб ми все змогли з вами встигнути і не сильно довго малювати. Якщо ви хочете малювати зі мною вживу, наразі я проводжу багато прямих ефірів. Нещодавно був такий на тему того, що ми малювали мушлю та розмовляли про повернення на прямі трансляції. Ну і, звісно, ви також можете приєднатися. Повідомляю я, як завжди, все в Телеграмі, проте, якщо ви будете натиснути дзвіночок, підписатися та дзвіночок, ви також не пропустите жодні нові відео та інформацію з каналу. Тому всіх буду рада бачити в підписниках. Ось так роблю їй тепер форму промальовуємо. Ми з вами вже зробили обличчя. Нам тепер треба обрати буде їй зачіску. Ну, тут брівки будуть іти, вони там зверху, ми їх не сильно будемо бачити. Тут шийка, вона доволі маленька, але її треба намітити дуже сильно, я вас прошу обережно це робити. І ну, такими маленькими лініями, не сильно великими. Ось таким чином. І ось тут у мене буде якась футболочка, кофточка. Ми ще не обрали з вами. Давайте тепер беремо зачіску вже точно, яку ми будемо робити дівчинці. Я гадаю, що не можу вирішити між двома косичками та однією, але пропоную намалювати одну. Малюю тут таку чілочку і різні ось ці кучерики робимо, оці прикольні. Ось тут. І ось тут також ось ці елементи промальовуємо. Тут робимо таку просто якусь форму додаю. Тут буде ось така штучка. Ну, якось так. І ось тут теж намічаю. І, звісно ж, в мене буде якась тут заколочка, вона також буде тут. Я її таким чином роблю. І можна вже малювати косичку. Я тут трохи занадто перебір зробила, мені дуже багато, мені здається, я місця залишила, тому трохи менше роблю. І ось тут робимо з вами вже косичку. Починаю я все ось звідси. Звідси йду далі і ось так промальовую всю косичку.
Тут я малюю футболку. Все-таки її обрала. Руки я не буду сильно промальовувати. Це, в принципі, в мене буде ось так виглядати. У мене не буде ось цього всього видно, тому я вирішила ось це все не показувати, зробити ось таким чином все. Ну і тут теж красиво все промальовую. Ось таким чином у нас вийшло. Я надію, що ви все бачили, тому що я тут намагалася все пояснити максимально, як я змогла. Я хочу підняти трошки ротик вгору. І тим самим ще підняти все, що в мене тут знизу було. Ось таким чином. І підняти, звісно ж, також плечі і одяг. Здається, що ми з вами можемо вже переходити далі до обведення. Я все-таки вирішила тут додати декілька ось цих красивіших зробити. Це просто як для себе роблю. Невідомо, чи будемо його обводити. І ось тут таку ось лінію також роблю якісь тут. Тобто вона не охайна, необережно, можна так зав'язано. Так. І тепер давайте ми з вами будемо все обводити. Я все-таки пропоную вам обрати якийсь лінер сьогодні потовстіше. Ну, мені просто хочеться сьогодні таку обводку зробити товстеньку. Ну, мається на увазі, що я буду брати 0,5 одразу. І ним будемо з вами штрихувати. Можна олівцями просто простими. Або я взагалі б сьогодні просто обвела б і все, і лишила б так. Але ви можете, в принципі, дороблювати, як ви хочете. Обводимо просто, як ми вміємо. Я гадаю, що всі вміють обводити після ось цих складних уроків. Цей буде дуже легким. Просто кайфуєш, обводиш собі, отримуєш задоволення, потім отримуєш гарний результатик. І все чудово, все прекрасно. Тому зараз ви все маєте обвести. Я вам показала, в принципі, як обвести око. Так само ми вводимо далі всю іншу, все, що залишилося. Ось такий малюнок у нас сьогодні вийшов. Я трошки ще підштрихувала нашу дівчинку, ну, точніше, ротик та тінь від голови. Ось такий персонаж на сьогодні вийшов. Дякую за перегляд та до зустрічі в моїх наступних відео. Дякую за цей прекрасний марафон. Посилання на всі минулі уроки ви зможете знайти в моїх списках відтворення.